Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний сабвуферний динамік від компанії AUTOTEK, модель A T K дванадцять D чотири. Розмір динаміку дванадцять дюймів або тридцять сантиметрів. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію його. В комплекті у нас знаходиться інструкція і сам динамік. Динамік номінальною потужністю чотириста ват. Ось такий має вигляд. Максимальна потужність вісімсот ват. Монтажна глибина сто сорок три міліметри. На дві катушки динамік. Магніт, е, захищений пластиковою накладкою. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема з однієї сторони і з іншої. Кошик штампований зі сталі. Дифузор з пресованої бумаги і маємо гумовий підвіс. Чутливість заявлена у даному динаміку вісімдесят шість децибел, опір має чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.